Вітаю, ви дивитесь програму «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк, і сьогодні у нашій студії гостя Олеся Гощук, проєктна менеджерка Town Image Studio. Вітаю вас, пані Олесю.
Доброго дня, Наталю.
Ви, як завжди, в нас з новими ідеями, з новими проєктами, і, як завжди, це тема нашої культури, нашої історії і шляхи реалізації ідей, як це можна успішно зробити, як це правильно зробити і наскільки це можливо, ми сьогодні про це поговоримо. І певно, що розпочнемо з першого проєкту. У нас їх сьогодні кілька, ми про всіх розкажемо. Острог – комплексний віртуальний тур музеями та архітектурними пам'ятками міста. Розкажіть, будь ласка, що це за проєкт і на яку аудиторію він розрахований?
Це проект, який в цьому році моя організація Town Image Studio буде реалізовувати за підтримки Українського культурного фонду. А це проект – це результат ем, праці, нашої співпраці з різними організаціями Острога за багато років, ем, тому що ми реалізовуємо проекти, зокрема від У К Ф з вісімнадцятого року, щороку. І цих культурних продуктів, зокрема цифрових про Острог, назбиралося так багато, що хотілося якось їх систематизувати, щоб ті, хто ем, хоче ознайомитися з ними е, так комплексно, могли не шукати їх десь на різних сайтах, а, що іноді трохи важко знайти, а от зайти в одне місце і побачити все, чим багатий Острог в плані культурної спадщини. Відповідно, в нас виникла така ідея створити цей три де-тур. Це масштабний проект, для нього буде створений окремий сайт про Острог, про культурну спадщину Острога, тому що, як не парадоксально, але зараз такого сайту не існує досі. Хоча Острогу є точно чим пишатися, але поки що в цифровій платформі комплексно він не представлений. Тому ми створимо сайт, зробимо цей три де-тур, а він охоплюватиме п'ятсот панорамних точок. Тобто це буде така дуже велика прогулянка по всій історичній частині міста, і всередині музеїв, і зовні, і по пам'ятках. І е, крім просто туру, е, там буде супровід аудіо, будуть відео про найцікавіші якісь е, чи архітектурні пам'ятки, чи експонати, а будуть завантажені три де-моделі оцифрованих експонатів, які ми вже робили і ще зробимо в цьому році.
А ще цікавинкою буде те, що ми в цей тур інтегруємо три де-реконструкції пам'яток архітектури. Відповідно, за спеціального технічного забезпечення можна буде побачити не тільки, як пам'ятки виглядають сьогодні, але й як вони виглядали колись, порівняти, що збереглося, що не збереглося. Будуть інтегровані і три де-реконструкції пам'яток, які взагалі зникли в місті, але саме на цьому турі їх можна буде побачити.
Так, цікаво, уроки історії будуть вже не ті, і насправді людям, які захоплюються історією власного краю, які вивчають, та й для викладачів, які працюють в цій темі, я вже не кажу про туристичний напрям, це чиста нова сторінка, де можна записувати свої свіжі враження, де можна взагалі доторкнутися прям, практично в буквальному сенсі до історії, але ви сказали, понад п'ятсот точок панорамних. Я так розумію, що за один такий віртуальний тур всього навіть, певно, що і неможливо роздивитися.
Та треба буде приділити багато часу, щоб дослідити все. А це, знаєте, як прийти у великий хороший музей з великою колекцією. У вас не завжди є сили і час, щоб повністю обійти і все подивитися детально. Тому іноді вам треба пройти декілька разів цей музей, щоб його оглянути повністю. Так і саме наш основний продукт, цей три де-тур. Іноді ви подивитеся трошки, але ми сподіваємося, що ви повернетеся, щоб роздивитися ще інші якісь частини.
Під час однієї з наших зустрічей ви демонстрували такі спеціальні три де-окуляри.
Угу.
Я так розумію, це з цього проєкту, це продовження етапу реалізації, так?
Та ми будемо інтегру... працювати так, щоб цей три де-тур був максимально імерсивний, такий атрактивний. І е, коли до нас приходять гості в наш центр креативних індустрій, то ми зможемо показувати елементи цього три де-туру через окуляри віртуальної реальності, і це зовсім інші відчуття. Це сприймається так, ніби справжня екскурсія містом. Ви відчуваєте, чуєте, і ну, це фантастичні враження.
Острог у V R, чи проводили ви вже апробацію цього проєкту? І наскільки складно було взагалі технічно це все організувати? Адже ми розуміємо, що навіть питання окремої пам'ятки – це вже великий пласт роботи, а ви зібрали насправді дуже багато і історичних моментів, і історій, і зображень, і архівні документи, певно, що були опрацьовані.
Угу.
Ну і зрештою над панорамами це теж шматок роботи, коли потрібно було потратити на це чимало часу, і людина, яка то робила, повинна була володіти такою вже певною майстерністю і величезним досвідом.
Та взагалі панорамні тури – це одна з перших наших видів діяльності, які ми розпочинала займатися наша організація дев'ять років тому. Тому досвід в цьому є, він нам допоміг, бо насправді охопити такий великий пласт роботи – це досить складно. А крім того, в нас дуже добрі партнери. Це Державний історико-культурний заповідник, це Музей історії Острозької академії, які допомогли нам і підібрати експонати, і допомогли з текстами.
дали змогу оцифрувати, створити весь три де-тур. Відповідно, це велика робота, але це спільно її дуже, дуже, дуже добре реалізовувати.
Пані Олесю, чи залучали ви істориків та фахівців, адже ви працюєте з фактами, і відомо, що не всі проєкти мають таку архівну складову, іноді людям пропонується така тонка грань між реальністю і легендою, між фактажем і вигадкою.
Та, на щастя, оскільки ми працюємо, співпрацюємо з Острозькою академією дуже тісно, то залучали і викладачів Острозької академії, які добре розбираються в темі культурної спадщини Острога, опрацьовували архівні фото і матеріали, консультувалися з музейними співробітниками. Тому впевнені, що в само собою, що не всі, не вся інформація збереглася до цього часу, але те, що збережено, ми до цього, до його відтворення ставимося максимально так детально і не хочемо придумувати нічого лишнього. І з досвіду, коли навіть ми реалізовуємо проекти, ми бачимо, що в нас така прогалина є інформаційна, ми завжди зазначаємо про це, що, наприклад, це стосується вигляду там Острозької академії шістнадцятого сторіччя. Є, ну, буквально там декілька речень згадок, як вона виглядала, а тому, відтворюючи вигляд академії того часу, ми зразу зазначаємо, що це орієнтовний вигляд. Ми спиралися на якісь аналоги тогочасні, на якісь орієнтовні можливості і князя Острозького, і того місця, де вона була розміщена, але точно сказати, якою вона була, поки ніхто не може. Але тільки з'являються якісь нові матеріали, ми готові допрацювати, бо розуміємо і самі хочемо, щоб наші продукти точно були актуальні.
Тобто модернізація самого проєкту, його вдосконалення цілком можлива, як ви кажете, якщо будуть з'являтися нові відкриття, чи там археологи, історики дослідять нову тему, чи віднайдуть якусь нову інформацію.
Та, ми постійно за цим слідкуємо і, власне, що добре, що цей три де-тур, він такий дуже адаптивний, і це проект, який ми будемо наповнювати щороку. А, можливо, ми не будемо прям розвивати сам три де-тур, але будуть з'являтися нові якісь культурні продукти, які ми будемо інтегрувати в три де-тур. А, плануємо, що в майбутньому, що він буде такий ігровий, для того, щоб він був цікавий для дітей, можливо, це будуть якісь елементи квесту, чи навчально-пізнавальних можливостей, тому це проект на роки.
Тобто може бути вибір, хтось хоче собі прогулятися більш з історичним акцентом, а хтось хоче, щоб це була більше візуальна складова і, як ви кажете, момент елементу квест, розвага, щось таке, щоб корисно з приємним, як то кажуть, та, і Чи буде вибір, наприклад, як ви кажете, все зараз не охопити, але можна вибрати сьогодні, там я схожу на квест, а тут я піду в історичну мандрівку, наприклад.
Ми це плануємо. В цьому році ще такої можливості не буде, але в наступні роки точно буде. Ми подивимося, як аудиторія сприймає продукт, який створений в цьому році, і будемо допрацьовувати, бо теж важко передбачити одразу все, і найкраще це в елементі апробації. Дивитися, як люди реагують, які відгуки, які побажання, і тоді вже впроваджувати, щоб впровадити одразу більш-менш ефективний момент. А крім того, ми будемо працювати над тим, щоб все це було перекладене хоча б англійською мовою, бо зараз Острог активно розвиває міжнародну співпрацю, нові міста-партнери, і з'являється потреба теж презентувати місто.
А які зараз міста-партнери є?
А зараз у нас є декілька міст-партнерів в Польщі, точно, це Сантомир, Бірунь, Гнєв, це ті, які я пам'ятаю, є місто в США, а, на жаль, я не пригадаю, як воно називається, але є. Нещодавно мер цього міста приїжджав на День міста до Острога. Ми вражені тим, що він знайшов час і можливість приїхати відсвяткувати з нами.
Вдалося справити на нього враження?
Та, він був вражений, він був в нас в гостях в Центрі креативних індустрій, він був вражений, наскільки в нас розвинуті інновації в Україні, і взяв з собою декілька наших продуктів, сподіваємося, теж продемонструє в своїй громаді. Але, от, власне, в цьому місяці теж запланований один такий зум з потенційними американськими партнерами, і потрібно презентувати місто. Окей, показати там невелике відео, воно атрактивне, хтось щось побачить і, можливо, там будуть якісь асоціації. Але як дати можливість громаді, партнеру відвідати місто? Під час війни, очевидно, що мало хто знайде можливість приїхати сюди, а такий продукт, як три де-тур, якщо він буде розпопуляризований в громаді партнері, дасть можливість показати, з ким співпрацює це місто, і так прогулятися віртуально всім містом фактично.
Давайте ще нагадаємо, де буде розміщена інформація про проєкт і на якому сайті шукати, власне, можливості долучитися до віртуального туру Острогом.
Та три де-тур буде розміщений на сайті Town Image Studio. Посилання також будуть в наших соцмережах, тому, будь ласка, слідкуйте за нами в Фейсбуці, в Інстаграмі. В нас дуже багато всього цікавого.
Але це ближче до осені, так відбудеться, ви поки в стані, на етапі реалізації.
Так, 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 так. Поки ще допрацьовуємо. Так. Так.
А ще один цікавий проєкт, теж не можна про нього не згадати, це лабораторія оцифрування культурної спадщини. Він ніби Я розумію, співзвучний з першим проєктом, про який ми говорили, адже там теж дуже багато оцифровки, але лабораторія оцифрування культурної спадщини з трішки іншими акцентами.
Та, бо це про простір в першу чергу і про освіту. А в двадцять третьому році Український культурний фонд вже підтримував один наш проект про простір, це Центр креативних індустрій. А це досить успішний проект, як для нас. Це не просто наш офіс чи наша студія, це місце для навчання, для проведення окремих проєктів саме освітніх, бо ми розуміємо, що в галузі культурних креативних індустрій не вистачає людей, які би професійно займалися і оцифруванням, і популяризацією спадщини. А тому ми хочемо передавати свої знання, які в нас є. Ми як щороку показуємо, що ми вміємо і хочемо оцифровувати, слідкуємо за новими тенденціями. Маємо дуже багато техніки і в цьому році теж ще трішки докупимо. Відповідно, це така дуже добра можливість повчитися не тільки теоретично, а й практично. Ми надаємо всім, хто відвідує наші тренінги, інші освітні події, можливість покористуватися технікою, можливість спробувати, відповідно, отримати вже якісь практичні знання прямо в нас на місці. Крім того, ми завжди раді, хто хоче долучитись до реалізації наших проєктів в якості там волонтерства на перших порах, бо це і допомога для нас, але це теж можливість спробувати, як це працює, і потім вже втілювати якісь свої власні проекти. Відповідно, це буде такий простір поруч з нашим центром креативних індустрій. Ми ж це такий вже комплекс наших приміщень, які ми створюємо теж за підтримки Острозької академії, бо, власне, всі вони розташовані в старому корпусі університету, тому запрошуємо до Острозької академії. Теж у вересні вже цей простір буде функціонувати.
Занотуйте собі, запишіть і долучайтеся, адже Острог не так далеко від Рівного і, зрештою, з будь-якого міста немає складнощів туди дістатися, зате саме там ви можете отримати необхідні знання, якщо ви цікавитесь даною темою. І у вас дуже цікаво записано в описі проєкту, що техніка і взагалі сам проєкт, облаштування приміщення всім необхідним, як ви казали, дозволить оцифрувати будь-які об'єкти культурної спадщини від архітектури до нумізматики.
Угу.
Mm-hmm. Я нагадаю, що відповідний музей також є в Острозі.
Так.
І нумізматика, насправді, ця тема теж охоплює дуже багато шанувальників. І ми знаємо, нумізмати, колекціонери. Завдяки цим людям дуже багато пам'ятних монет і відповідних речей були збережені і дійшли до нашого часу.
Та, власне, така специфіка теж нашої роботи, що ми дуже універсальна команда, яка старається підлаштуватися під всі потреби, в першу чергу Острога, бо ми це основне наше місце діяльності, але ми співпрацюємо з громадами з інших регіонів, і ми фактично можемо оцифрувати будь-що. Тому що здається, що це ніби очевидно, але насправді ні, бо технологічно це різні підходи. Оцифрування архітектури відбувається однією технікою з іншими підходами, а щоб оцифрувати дуже дрібний елемент, треба зовсім інша техніка, таке розуміння, оцифрування та...
Ну і, власне, архітектура і нумізматика.
Так, так, так. От, але ми вміємо все, тому м, готові поділитися теж своїми знаннями, а теж запрошуємо до співпраці працівників культури, які хочуть дізнатися більше про е, інноваційні е, креативні індустрії, зрозуміти, як можна їх інтегрувати в свої заклади. А ми завжди відкриті до консультацій і до співпраці в цьому процесі.
А як це має в ідеалі працювати? Ви організовуєте лекції, чи до вас можна звертатися і просити, щоб ви приїхали, подивились, оцифрували?
Можна і так, і так. Ми, тобто, організовуємо частину якихось освітніх подій, які ми плануємо щороку. А це окремо освітні події для молоді, для студентства, бо це один підхід. Окремо у нас є вже така буде щорічна подія, це форум для працівників культури, де ми обговорюємо останні там інновації в сфері оцифрування. Кожен ділиться якимись своїми актуальними проблемами чи запитами, і ми обговорюємо, як можна було би їх вирішити. І таким чином теж напрацьовуємо собі майбутні співпраці на наступні роки, бо ми з радістю долучаємося до оцифрування в кожному регіоні і теж відкриваємо для себе нову культурну спадщину. Для нас теж це цікаво.
Знаєте, кажуть, люди до хорошого швидко звикають, і ми вже звикли, що якщо потрібна інформація, ну це ж просто можна зайти, погуглити, пошукати в інтернеті. І іноді в цьому потоці навіть рідко замислюємось, а як же воно потрапляє в той інтернет. Ось саме це та історія, про яку ви розповідаєте.
Та, є, є таке. А, і, власне, інформації ніби багато, але треба ще її знайти і виокремити, і зрозуміти, яка інформація є доречною, а яка, можливо, вже трохи застаріла. А тому ми додаємо ще там серії відеолекцій для того, щоб дати комплексну інформацію, не треба було ходити на двадцять сайтів, бо це те, та проблема, з якою стикнулися ми в свій час, коли ми вчилися самі оцифровувати, бо ми не вчились в цьому університеті чи десь на якихось курсах. Це все було теж з відеоконтенту або з консультації з якимись організаціями, які теж цим вже займалися. І ми розуміли, що матеріал ніби є, але, по-перше, його не так багато українською мовою. Зазвичай для цього добре, було б добре знати англійську мову. А це специфічна інформація, вона для початку досить складна, тому дуже добре, якщо це не просто хтось говорить цю інформацію, якщо є якась візуалізація даних, інфографіка, і це все буде в наших відеолекціях. Ми стараємося їх зробити так, щоб вони були максимально зрозумілі.
І певно, що ще важливий той фактор, якщо багато людей в нас зараз задовільняються послугами ШІ, то ви якраз робите акцент на достовірність.
Так, ми теж користуємося е, і ШІ, і іншими технологіями, але е, ми, е, власне, та інформація, яку ми даємо, вона вже апробована, перевірена, і їй можна довіряти, бо ми показуємо результат. Ми не теоретики, ми практики, тому все, що ми презентуємо, це все перевірено нами і можна побачити, який результат дає та теорія, яку ми пропонуємо теж.
Пані Олесю, з вашого досвіду, які такі найцікавіші або оригінальні, або, або, або речі доводилось оцифровувати?
Колись ми оцифровували Греммі. Так, так, ми їздили в Латвію, в Ригу.
Нічого собі.
А в нас там є теж наші друзі, партнери, і ми є такий оркестр, називається Кремерата Балтика. Це світового рівня оркестр, і один з учасників цього оркестру, він вихідець з Рівного. А він вчився в музичному училищі в нас в Рівному, потім в Лондоні, а потім вже потрапив в цей оркестр. І ми так знайомі з вже давно, і він запропонував попрацювати з ними, пооцифровувати їхні нагороди. Відповідно, ми оцифровували всі їхні нагороди, зокрема і Греммі, і робили три де-тур теж для одного з залів в Ризі, тому це було теж так цікаво, що можна було потримати в руках Греммі. <laughs> Так.
Яка прекрасна історія. Ну, що ж, нехай таких історій буде побільше. І ось яскравий, власне, приклад, як цифровізація теж об'єднує людей, навіть професіоналів, які працюють в різних напрямках. І, пані Олесю, останній з крайній, назвімо це так, з тих проєктів, про які ми сьогодні говоримо, але, певно, найдорожчий і найближчий вашому серцю – це особистий цьогорічний проєкт Олесі Гощук за підтримки У К Ф виставка «Птахом над Поліссям полечу». Це ваша родинна історія, і, направду, дуже добре, якщо культурний фонд допомагає берегти такі родинні надбання і такі імена.
Так. Так, а це проект присвячений пам'яті мого тата Федора Васильовича Гощука. Він був композитором, хоровим диригентом. Він сам родом з Закарпаття, але все своє творче життя провів тут, в Рівненській області, працював в Березному і в Вараші. Мав декілька хорових колективів, велику творчу спадщину, дуже багато нот, виданих, невиданих. Тому для мене було дуже важливо зберегти цю спадщину про нього, пам'ять про нього. І я була, чесно, дуже приємно вражена, коли п'ять років тому Український культурний фонд вперше підтримав мою ініціативу. Тоді вдалося заснувати обласну премію щорічну в галузі хорового мистецтва, провести концерт і видати книгу видання нот. Ось таку І, власне, щоб презентувати частину невиданих творів тата, які збереглися. І в цьому році хотілося б актуалізувати теж його спадщину з нагоди сімдесятиріччя з дня його народження. В Березному буде організована виставка в Березнівському краєзнавчому музеї. Дуже дякуємо за співпрацю, що музей погодився теж прийняти мене своєю виставкою, допомогти в популяризації. Це буде така теж інформаційно-інноваційна теж виставка. Там будуть представлені і якісь такі артефакти наші особисті, і архівні фото, нагороди, будуть записи архівні, тому це буде гарна можливість теж згадати і про творчість мого тата. І, зокрема, це такий контекст розвитку музичної справи Березнівщини і Рівненщини загалом. Крім того, буду ще видавати книгу спогадів про тата, бо на цю думку мене наштовхнула люди, які приходили на презентацію попередньої ось цієї книги, бо тут є трошки інформації, але в основному це ноти. І ця, це видання, воно доступне, більш актуальне для професіоналів в музичній сфері. І хтось на презентації сказав, що розказав історію, що хотів розказати сину більше про тата і хотів знайти інформацію, але не міг знайти так комплексно. Я подумала, о, це гарна ідея, значить, треба е, якось компенсувати цей момент. І зараз я збираю всі ці спогади від його колег, від членів родини, тих, хто знав його, хто з ним вчився, і буде теж видане так.
Тому долучайтеся, діліться спогадами.
Та, та. Якщо ті, хто там бачить це е, інтерв'ю, знали мого тата Федора Гощука, будь ласка, знайдіть мене в Фейсбуці Олеся Гощук і напишіть мені, я буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся своїми спогадами про мого тата. Для мене важлива будь-яка інформація.
Я думаю, навіть знаю і впевнена, що дія породжує дію. І ось коли ви видаєте книгу, коли ви робите презентацію, з'являється нова інформація. І ви знаєте, певно, як це працює, коли ти щось робиш, до тебе потрібна інформація починає якось звідусіль так збиратися.
Та, так і є. Я написала перший пост про те, що я збираю ці спогади, і мені почали писати люди, яких я взагалі не знаю. Вони десь там звідти з Рахівщини, звідки мій тато родом, хтось, хто був сусідом, хтось, хто просто знав чи вчився в школі з татом. А написала родичка одного з істориків, який, виявляється, десь там згадав в своїй книзі про тата, і вона мені висилала інформацію, і для мене це так дуже щемливо завжди.
Тобто ваша любов і до культури, і до мистецтва – це, зрештою, родинне.
Так, це родина, у мене обоє батьків музиканти, моя мама викладачка в музичній школі по класу скрипки все життя, і мій брат теж закінчив Київську консерваторію, дуже добре співає і теж є хоровим диригентом.
Я так трошки далі від цього, але теж в культурі.
Направду, це прекрасно, що ви бережете такий безцінний родинний спадок, адже це надбання не тільки родини, а надбання взагалі всього нашого краю і надбання української культури. І скажіть, будь ласка, ще, пані Олесю, на коли приблизно запланована виставка, в яких часових рамках буде вона відбуватися?
Планується, що вона триватиме весь вересень, тобто десь або кінець серпня, початок вересня буде відкриття. Додатково буду повідомляти про це і щиро запрошую всіх до Березного. Або якщо ви хочете отримати видання, якщо ви, наприклад, знали мого тата і хотіли би мати це видання, теж напишіть, будь ласка, мені в соцмережах, я обов'язково вам його надішлю.
Зрештою, будь-яка інформація, яка стосується цих трьох проєктів, про які ми сьогодні говорили, можна писати, звертатися, шукати і контактувати з пані Олесею Гощук на її сторінці у Фейсбуці. Вона завжди все читає, відповідає. І завжди можна сконтактувати з приводу «Острог у VR» – комплексний віртуальний тур музеями та архітектурними пам'ятками міста, лабораторія оцифрування культурної спадщини або ж виставка «Птахом над Поліссям полечу». І з усіх питань пані Олеся надасть вам вичерпну інформацію. Я вам дякую за розмову. Я дуже щиро бажаю, щоб проєкти були вдало реалізовані і мали продовження. І на завершення розмови традиційно кілька слів для усіх наших слухачів і глядачів, буквально кілька слів.
Так. Дякую вам за розмову, пані Наталю. А всіх запрошую до Острога, до Березного і до інших містечок Рівненської області в цьому році. Готується дуже багато цікавих культурних продуктів, тому е, любіть культурну спадщину, пишайтеся Рівненщиною, бо нам справді є що показати і що передати в наступні покоління.
Дякую за вашу роботу, яку ви робите. І нагадаю, сьогодні з нами спілкувалася Олеся Гощук, проєктна менеджерка Town Image Studio, і я ваша ведуча Наталія Демедюк. Бережімо своє українське, віримо в перемогу. Побачимось, почуємось.